Чи справді Ліверпуль найкраща команда світу в цьому сезоні? Слот геній чи це багаж Клопа? Салах не отримає золотий м'яч. Всім привіт, друзі! Після невеличкої перерви я повертаюся до активної роботи.
О, ні! О, ні!
Так, так, і сьогодні ми з вами поговоримо про Ліверпуль, команду, яка дивує всіх в цьому сезоні, виграла груповий етап Ліги Чемпіонів та з дев'яносто дев'ятивідсотковою вирогідністю виграє А П Л. Чи справді Ліверпуль найкраща команда світу в цьому сезоні? Чи справді ця команда настільки нестримна? Чи це всього лише череда несподіваних факторів, які допомагають улюбленій команді групи Бітлз бути на вершині? Зараз ми про це дізнаємося, тож давайте починати. А перед початком я прошу вас підписатися та поставити лайк цьому ролику, а ми продовжимо. Спершу я пропоную вам поговорити про позитивні моменти в грі Ліверпуля, які допомагають їм у цьому сезоні претендувати на найбільш важливі трофеї. І перший такий момент, про який хотілося б поговорити, це тренер. Слот геній чи це багаж Клопа? Цікаве питання, відповідь на яке в мене є. Слот точно не геній, як мінімум поки що, але він дуже хороший спеціаліст, який вміє працювати з матеріалом, який в нього є. Клоп залишив після себе одну з найсильніших команд в історії А П Л. І я говорю це цілком серйозно. Так, це вже давно не той Ліверпуль із непрохідним Ван Дейком, і де попереду все вирішувала трійка Мане, Фірміно, Салах. Однак Клоп створив нову працюючу модель системи гри Ліверпуля через Арнольда та Салаха на одному фланзі та через непередбачуваність у виборі атакуючого складу на кожен новий матч. Подумайте самі, скільки варіантів має Ліверпуль у трійці атаки, де місце заброньовано тільки одному єгиптянину. Це все зробив ще Клоп, але при ньому команда вже не могла досягати настільки феєричних результатів, оскільки була виснажена методами роботи німця. Клоп покладається на емоції в роботі з гравцями, але оскільки гравці теж люди, в них відбулося вигорання. Слот же більш спокійний у цьому плані, та він не гонить свою команду вигравати по сім нуль в кожній грі. Через це Ліверпуль економить сили та енергію, яка потрібна їм по ходу всього сезону.
Джеб, джеб, джеб! Аперкот, аперкот! І вириваємось!
Наступний фактор успіху Ліверпуля – це Алісон, Ван Дейк і Арнольд.
Кажу: "Віталій, а куди ж бобрів дівати?"
Чому ж я взяв саме цих трьох гравців? Тому що вони однаково важливі та необхідні для гри сьогоднішнього Ліверпуля. Алісон просто в чудовій формі, що ви могли побачити в матчі проти П С Ж.
А як ми з вами знаємо, хороший воротар – це половина команди. На прикладі того ж матчу проти П С Ж ми з вами могли побачити необхідність і Трента в Ліверпулі. Париж перекрив фланг Салаха та Арнольда, та обидва ці гравці не могли креативити та взаємодіяти в тій мірі, в якій вони роблять це в матчах А П Л. А лівий фланг Ліверпулю все ж таки нижче рівнем, ніж правий. Тому ми з вами побачили настільки ніякий Ліверпуль у Парижі. Ну і тепер поговоримо про Ван Дейка. Це точно не та його версія, яка претендувала на золотий м'яч, та по невідомих мені причинах не отримала тоді його. Це просто стабільний Ван Дейк. Людина, яка не стрибає на міжпланетний рівень, де були свого часу Роналдо та Мессі, але він стабільно демонструє в майже кожній грі сезону, що він один із найкращих захисників в історії не тільки А П Л, але й футболу взагалі.
Полная шляпа.
Про це поговорили, та в нас залишилася ще одна причина успіху Ліверпуля. Та, можливо, ця причина навіть і найважливіша в цьому сезоні. А саме, як ви всі, я думаю, вже давно здогадалися, мова піде про Мухаммеда Салаха, людину, яка б'є всі можливі рекорди результативності. На днях зрівнявся з Куном Агуеро по голах в А П Л. Тепер у єгиптянина їх сто вісімдесят чотири, і це все просто божевілля. Салах компенсує багато недоліків у грі Ліверпуля в цьому сезоні, про які ми поговоримо трохи згодом. Але зараз я просто хочу висловити свій захват від гри цього гравця, який за цей сезон А П Л вже забив двадцять сім голів і віддав сімнадцять асистів. Просто вау!
Спасибо, иностранец.
Ну а тепер поговоримо про те, чому ми з вами всі тут сьогодні зібралися. Що ж не так із цим Ліверпулем і чому, на мою думку, команда не зможе виграти Лігу чемпіонів у цьому сезоні, а Салах не отримає золотий м'яч.
No, not me. Mohamed, no, no, guilty. Alisson, Alisson. Guilty.
V A R checking.
Your card is marked, Mohamed. Check complete, Alisson Becker. You're getting it. Not me, not me. Eh? Not me.
Причин є декілька, та перша з них – це відсутність забивного форварда. Хтось скаже, що з таким Салахом це не обов'язково, та в принципі буде правий. На довгій дистанції Салах здатний закрити собою цю проблему. Але в такому турнірі, як Ліга Чемпіонів, де кожен матч плей-офф має значення, для Ліверпулю це велика розкіш ставити Дарвіна Нуньєза в свою основу. Гравець непоганий, але з купою великих проблем, особливо коли мова стосується реалізації. А як показав матч із П С Ж, і про що ми з вами вже сьогодні згадували, якщо команда суперників зможе закрити фланг Арнольда та Салаха, то Ліверпуль одразу втрачає дев'яносто відсотків свого атакувального потенціалу. В таких ситуаціях будь-який момент цінний, а в тому, що Нуньєс зможе реалізовувати подібні моменти у важливих для Ліверпуля матчах, В мене є великі сумніви. Друга проблема – це, як би банально не звучала, сітка Ліверпулю. Так, як я вже зазначав, Ліверпуль на дев'яносто дев'ять відсотків уже виграв А П Л у цьому сезоні та теоретично зможе зосередитися повністю на Лізі чемпіонів. Але це англійська прем'єр-ліга, тому повністю не звертати на неї увагу не вийде. Там кожен суперник здатний відібрати очки в Ліверпулю, та нехай відрив від Арсеналу доволі великий, але якщо кинути всю свою увагу на Лігу чемпіонів, то дуже швидко в команди Слота можуть початися проблеми. А в самій Лізі чемпіонів Ліверпулю не пощастило з частиною сітки. Зараз вони б'ються проти П С Ж, далі, можливо, будуть гризтися з темним коником турніру Астон Віллою та їх тренером Емері, який вміє грати та перемагати в Єврокубках. А далі взагалі, можливо, вони вийдуть на королівську команду в їх турнірі. Та чи зможе цей Ліверпуль обіграти сьогоднішній, нехай і проблемний, але все одно мадридський Реал – це велике питання. Можливо, все можливо, це футбол, але з такою дорогою до фіналу десь не впасти в прірву по дорозі Ліверпулю буде дуже важко. Ну і ще одна причина – це лідер команди Мухаммед Салах. Чи здатний він привести команду не тільки до перемоги в А П Л, але також і в Лізі чемпіонів? Це питання. Він у неймовірній формі, однак раніше ми вже бачили таке, коли Салах занадто мотивований, він буває перегорає, як і будь-яка людина. Чи повториться історія цього разу? Подивимось. А на сьогодні в нас все. Підписуйтесь на канал, щоб слідкувати разом зі мною за Ліверпулем і іншими найкращими командами світу. Натискайте вподобайку, якщо відео вам сподобалось, та клікайте на колокольчик, якщо хочете. Взагалі хтось на нього натискає?
Що скажеш?
Гадаю, це якась афера.
Обожнюю афери.
Всім мирного неба над головою, бережіть себе та скоро побачимось у нових відео. До зустрічі!
На веревочке записка. І вона каже: "Здравствуйте, девушка, если вы хотите заняться зі мною сексом, дерніть за веревочку два рази. Якщо ви не хочете зайнятися зі мною сексом, дернете тридцять вісім раз, але останні вісім раз трошки швидше".